Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Ви є діти українські, український славний рід. Дбайте, щоб про вас, маленькі, добра слава йшла у світ. Все, що рідне, хай вам буде, найдорожче і святе, рідна віра, рідна мова, рідний край наш понад усе. Діти, кожен з вас має оселю, в якій живе разом з батьками. У когось це будинок, в когось це квартира. Вони побудовані з цегли, з бетону, а в давнину українці мешкали в глиняних хатах, які ще називали мазанками. А знаєте чому? Люди розмачували глину і ліпили з неї стіни, а потім мокрими руками її розмазували, розгладжували. Таким чином вони будували свою оселю. Діти, а чим криють дахи сучасних будинків? Переважно шифером. А ось в давнину дах крили соломою або очеретом. А що таке солома? Це залишки від пшениці. Коли її скошують, збирають зерно і перемолюють на борошно. А стебельце – це і є солома. Її скармлюють тваринам, а раніше її крили дах. А навколо хати був плетений паркан, і ще його називають тин. Його робили з довгих гілок. А з чого роблять сучасні паркани? Віконця в хаті були маленькими, а двері низькими. Щоб дорослій людині війти у хату, треба було нахилятися. Посередині була парадна кімната, яка називалась світлиця. Погляньте уважно, як ви гадаєте, чому? На які слова схоже слово світлиця? Світ, світло, світлий. Ця кімната, вона дуже була світла і тому і називалася світлиця. В кімнаті обов'язковим атрибутом була піч. Взимку вона обігрівала хату. На ній господиня готувала їсти. А на чому зараз готують ваші матусі, бабусі? Гарна господиня прикрашала стіни світлиці вишитими рушниками, а на підлогу й лавки клали тканні доріжки. Діти, а як прикрашають зараз стіни? На них клеють шпалери, вішають картини, а на підлогу кладуть килим.
Посередині кімнати стояв стіл, застланий скатертиною, а поруч лави, на яких сідали усі. На столі ставили смачні страви, приготовлені у печі. Посуд в давнину в магазині не продавався. За ним треба було їхати на ярмарок. Його виготовляли з глини, дерева, чавуна. У горщику готовили борщ або кашу гарбузову. У глечику зберігали молоко, узвар або компот. З горнятка пили, а їли з глиняних мисок дерев'яними ложками. Щоб приготувати їсти, ми з вами беремо воду з крана. А в давнину кранів не було. Де ж вони брали воду? Господині воду набирали з криниці, що стояла поблизу хати. А поруч стояв журавель, що занурював відро у криницю і набирав воду. Діти, а ви уявляєте собі, як це відбувалось? Зараз я вам продемонструю, як працював такий журавель. Ось погляньте, це макет криниці з водою і журавля, як він працював. Тут чіплялося відерце, і він нахилявся, занурювався у колодязь. Набиралася водичка, тоді журавель підіймався. Ось таким чином в відерце набиралася водичка, господиня приходила зі своїм і наливали туди. Ось як в давнину набирали воду. Діти, чи цікаво вам було дізнатися, як в давнину добували воду? Чи зручно зараз, коли воду можна набрати з крану? Згадайте, чим сучасний дім відрізняється від хати у давнину. І зараз можна зустріти у деяких селах такі глиняні хати. Як називають таку хату?
Мазанка. Як називають парадну кімнату в такій хаті? Світлина. Де в данину набирали воду? Молодці! А на сьогодні заняття закінчено. Пока!